Сьогодні ми поговоримо про дуже цікаві й особливі місця – торфовища. Це такі землі, де ґрунт складається не з піску чи чорнозему, а з залишків старих рослин. Уявіть, що кожен листочок, травинка чи корінчик, які колись росли на болоті, не зникли повністю, а залишилися й накопичувалися рік за роком. Так утворюється торф. Але цей процес дуже повільний. Щоб утворився лише один сантиметр торфу, потрібно в середньому десять років. А щоб накопичилося багато торфу, проходять тисячі, а то й мільйони років. Торфовища дуже важливі для природи. Вони добре утримують вологу, немов величезні губки, які всмоктують воду. Це допомагає підтримувати рівень води у річках та озерах. Крім того, вони є домівкою для багатьох тварин і рідкісних рослин, що занесені до Червоної книги України. Уявіть собі величезне болото, де ростуть рідкісні види квітів і мохів, яких практично ніде більше немає. Але є одна важлива особливість торфу. Він може горіти. Торф виглядає як звичайний рижий ґрунт, але коли він висихає, стає дуже легко займистим. Це схоже на суху губку. Якщо вона мокра, то не загориться, але якщо висохне, може спалахнути. І це дуже небезпечно. Торфові пожежі можуть початися від маленької іскри, від сірника чи навіть уламка скла, який збирає сонячні промені, наче лупа. А ще від недопалка або вогнища, яке не загасили.
Чим же небезпечні пожежі на торфовищах? Найгірше те, що торф горить не так, як дрова чи трава. Він тліє глибоко під землею, тому такі пожежі дуже важко загасити. Ви могли б подумати, що якщо зверху видно лише трохи диму, то нічого страшного, але насправді вогонь уже пішов углиб. Торфові пожежі можуть тривати днями і навіть тижнями. Іноді вони здаються загашеними, але через кілька днів знову спалахують з новою силою. Ще одна велика проблема – це густий дим, який утворюється під час горіння торфу. Цей дим дуже шкідливий для людей, тварин і всієї природи. Він містить багато шкідливих речовин, які можуть викликати кашель, ускладнене дихання, сльозотечу та навіть погіршення здоров'я. Ви, мабуть, помічали, як змінюється повітря, коли десь неподалік горить суха трава, воно сірішає та з'являється неприємний запах. А тепер уявіть, що дим від торфу ще густіший і може накривати цілі міста. Якщо ви перебували в Ірпені влітку, то могли бачити та відчувати подібне, адже місто оточене торфовищами, саме тому надзвичайно важливо знати про те, як діяти в таких ситуаціях. Насамперед, не панікуйте. Якщо ви відчули запах гару або побачили дим, одразу відійдіть на безпечну відстань і повідомте дорослих або зателефонуйте до служби порятунку за номером сто один.
Намагайтеся не дихати димом, прикрийте рот і ніс вологою тканиною. Не намагайтеся загасити пожежу самостійно. Найкраще, що ви можете зробити, це швидко покинути небезпечне місце і попередити інших.
Чому ж торфовища висихають і стають такими небезпечними? В основному це трапляється через спекотну погоду, коли немає дощів. Але ще одна причина – та це люди, які осушують болота для будівництва чи сільського господарства. Коли вода зникає, торф стає сухим і може легко зайнятися. Як же можна запобігти таким пожежам? Існує кілька простих правил, які кожен з нас може виконувати. Не розпалюйте багаття поблизу торфовищ, навіть якщо здається, що земля сира. Під верхнім шаром може бути сухий торф, який легко загоряється. Не кидайте сміття, особливо скло. Скло може працювати як лупа і підсилювати сонячне світло, що може викликати займання. Аби передувати пожежам, люди можуть штучно зволожувати торфовища, збільшуючи рівень води в них, щоб вони не пересихали. Тож тепер ви знаєте, що торфовища – це не просто болота, а важливі природні території, які потрібно берегти. Вони допомагають зберігати вологу, очищують повітря і є домівкою для багатьох рослин і тварин. Діліться цією інформацією з друзями та батьками. Якщо більше людей знатимуть про небезпеку торф'яних пожеж та користь торфовищ у їх природному вологому стані, негативних наслідків можна буде уникнути. Бережімо природу разом.